Щонайменше 7 гучних вибухів пролунали у тимчасово окупованому Маріуполі, повідомив радник міського голови Петро Андрющенко. Канонади по всьому місту, є влучання між селищами Виноградне та Піонерське. Там розташовані декілька російських військових баз, знаходиться багато техніки. Пропагандисти повідомляють про атаку безпілотників і що нібито всі БПЛА знищені. Проте це тільки видання бажаного за дійсне, зазначив в етері «Еспресо» Андрющенко. Тимчасово захоплений Маріуполь загарбники перетворили на військову базу. У місті зростає кількість окупантів і техніки.
Ведемо мову про 30 тисяч окупантів, які знаходяться в Маріуполі і навколо Маріуполя. З того, що ми бачимо, з того, що ми чуємо, це накопичення військової, от останнім часом, да, останній тиждень відбувається накопичення військової сили саме для забезпечення наступу окупантів в районі Волновахи, Вугледару. Окупанти, власне, це не приховують, вони дуже багато чого балакають серед місцевих. Прибувають вони як з Росії, є і мобілізовані, стало набагато більше баз, де розміщують мобілізованих. Якщо їх було дві ще минулого року, то сьогодні щонайменше три нам відомо. Так само відведені військові підрозділи як з Донецька, так і з Луганська, як це не дивно, на доукомплектування.